Слава нашому Господу, друзі! Час швидко йде. Хочу з вами поділитися певним словом, яке прийшло мені на роздуми і заставило міркувати над своїм життям, над тими подіями, які відбуваються в мене, і на які треба зважити, щоб нам уникнути, друзі, багатьох, багатьох труднощів, багатьох поражень, багатьох ран у своєму житті. Хочу зачитати, друзі, це пророк Єремія, тридцять восьма глава з першого віршика. «І почули Шефатія, син Матана, і Гедалія, син Пашхура, і Юхал, син Шелемій, і Пашхур, син Малкії, слова, які Єремія промовляв до всього народа, говорячи: Так говорить Господь, хто залишиться у цьому місці, помре від меча, голоду і моровиці, а хто вийде до халдеїв, буде живий, і душа його буде здобиччю, і він залишиться живий. Так говорить, неодмінно буде віддане це місто в руки війська царя Вавилонського, і він візьме його. Тоді князі сказали царю, нехай цей чоловік буде відданий на смерть, тому що він ослабляє руки воїнів, які залишаються у цьому місті, і руки усього народу, говорячи до них такі слова, бо цей чоловік не добра бажає цьому народові, а біди. І сказав цар Седекія, ось він у ваших руках, тому що цар нічого не може зробити всупереч вам. Тоді взяли Єремію і кинули його в яму Малкії, сина царя, що була у дворі варти, і опустили Єремію на мотузках. У ямі тій не було води, а тільки багно, і зарус, і загруз Єремія у багні. Ви знаєте, друзі, слово, на яке я звернув увагу, це звинувачення, яке вони виставили, князі, які почули це слово. Вони сказали, смерті достоїн цей чоловік, тому що ослабляє руки народу, руки воїнів, руки князів. І мене, друзі, зацікавило оце слово «ослабляє». Тобто, я, знаєте, став над цим міркувати і думаю, це певне відчуття, яке вони мають всередині. Ви знаєте, ви коли-небудь чули, як ваші руки ослабівали? Вдруг до вас приходить якась звістка, яку, яку ви не очікували, скоропостіжна і, можливо, навіть ляклива. І воно починається із середини. Вдруг раз щось заніміло в вашому серці. І тоді ви чуєте так раз, як ослабіли і руки ваші. Можливо, до цього часу і ноги вдруг підкосилися, і стали тремтіти, і вдруг буває, що у вас немає сили і не стало сили. А ще написано в Біблії таке слово, що не стало і духа, тому що серце поражено, серце вдарене. Определенна думка, определенне послання щось зробило з внутрішнім чоловіком. Ви знаєте, іменно таку річ відчули ці люди. Вони знаходились в непростих обставинах. І в той час, коли гнів Господній виливався на народ ізраїльський, на народ Єрусалима, на народ Іудеї, Господь виливав на них гнів. І саме Господь послав царя Навуходоносора, який окружив їх навколо. І ви знаєте, вони повні були впевненості всередині себе, що потрібно продовжувати сраження. Вони, мабуть, підкріпляли один одного і підкріпляли серця свої для того, щоб продовжити сраження. Но виходить пророк Єремія і звіщає їм слово Господнє, що місто буде віддане царю. І ви всі підете в плен. Ви знаєте, така думка, така звістка. А це, між іншим, був пророк Божий. І ви знаєте, що стало з ними? Вони відчули оце відчуття. Ослабіли руки їхні. І кажуть, з ним треба щось робити. Ні, так не може бути. Ми встоїмо, ми збережемо місто, правда буде за нами. А цей чоловік достоїн смерті. Знаєте, що зробили? Укріпили серце своє, а Єремію у багно. Ви знаєте, я знаю, що буває слабне наше серце. І попереднє Слово Боже, яке проповідувалося в цьому місці, воно говорило про те, щоб ми розбиралися. Але ви знаєте, я зауважив таку річ, що серце може ослабівати, бути розлитим, як вода, від Слова Господнього. І Господь, між іншим, його і сповіщає, Господь, між іншим, його і посилає для того, щоб добитись такого ефекту, внутрішнього ослаблення попереднього движення. Ви знаєте, в Бога була определенна милость до цього народу. Хоч і знаєте, як написано в одному псалмі, строго наказав мене Господь, но смерті не предал. І ви знаєте, я дивлюся, що і цей народ Господь наказав, і ворога послав для того, щоб окружити його, но смерті їм не хотів, тому посилає пророка Єремію і дає їм пораду. І каже, якщо ви вийдете до царя і здастеся в плен, то душа буде вам в подарунок, і ви залишитесь живі. І ви, і жінки ваші, і діти ваші. Але вони укріпляли серце своє, а ослабляли слово Єремії.
Друзі, ви знаєте, це теж определений голос Божий. І як потрібно його почути і зрозуміти, і не укріпляти себе тоді, коли Бог ослаблення дає внутрішньому чоловіку. Чому він давав ослаблення определенні мислі? А ми встоїмо, ми справимось, храм Господній на цьому місці, і все буде добре, чуєте, Господь з нами. А той, на кого вони укріпляють себе по-чоловічески, дійствує в обратну сторону і допускає ослаблення серця на путі для того, щоб цим ослабленням змінити їхнє направлення і дати їм жизнь і душу їхню в подарунок. А ні, ми укріпимо себе. Ви знаєте, друзі, я такі речі переживав в своєму житті. Одного разу ще тато мій був живий. Він уже на той час жив сам, з мамою вони не жили уже, мама була за кордоном. І я його відвідував. Старався відвідувати. Часто дружина готувала борщ, кашу, котлети. Все це відповідні тару, і я йому віз, тому що це чоловік, який живе сам, один, тато мій. Для того, щоб оставити якийсь час, через тиждень, чи більше, чи два, зазвичай я приїжджав, щоб привезти знову. По дорозі в магазині щось купити. І тут в якийсь день я вирішив так, поїду до тата. Поїду до тата, так все ніби добре рішив, зараз бистренько зроблю на роботі всі справи. Прийшов на роботу, і поки туди-сюди, і в мене я полон намірення, знаєте, укріпляю себе. Щас все дороблю і буду їхати. Але тут раз подивився у вікно, дивлюся, такий крупнолопатий сніг. І такою стіною. Я так раз почув, що, знаєте, як ослабло, чуєш, може, не спіши. Може, не в цей день. Ні, ну, ні, ну. Треба ж себе укріпити. Ну це ж правильно поїхати до тата. Це ж правильно йому відвести їжу. Це ж тато мій, це заповідь, так написано. <clears throat> Раз, підкріпив, ну, хорошо. Проходить трохи часу, обертається до мене друг мій, брат віруючий. Каже, Петрович, чуєш, може ти не їдь? Така погода, він так іздалі. Не так, як Єремія, бо тут так достатньо строго, знаєте, що строго? А треба твердине внутрішнє розбити, дати йому слабінку, зробити його немощним, даби ця внутрішня сердечна твердь не унічтожила власника. Чуєте, тому її треба зробити отакую, плаваючу, розлиту, як вода. Він каже, може не їдьте. <clears throat> А я знов укріпляю. Ні, ну як не їдьте, це ж до тата, треба їхати. І так, знаєте, раз знов себе підкріпив і не даю, щоб моє серце ослабіло, бо в мене ж правильні намірення. Проходить ще часик другий. Це брат був віруючий, а це розвертається колега. Чуєш, каже, Володька, може б ти не їхав? Ну, та що вони всі мене окружають? У мене таке правильне намірення. Ну, вибачте, я так сказав мовою, може, оригіналу, бо колеги ми достатньо довго робимо, то ви мене вибачте, може, кому не вмістилось. Несмотря на те, що близькі і разом робимо. Ні, ну, знаєте, укріплю, укріплю цей свій, і кажеться, внутрішній Єрусалим, не чіпайте мої кирпичі, не чіпайте мою стіну, оставлю її такою. Але так чую, що якась така зябкость внутрішня, чуєте? Ведь Господь милостивий. Зябкость така, издали, издали, а я її не підпускаю. Я ж тверд, уверен, крепок, в мене заповідь переді мною і треба батька відвідати. Доходжу додому. Рідний брат з Іспанії приїхав в Києві, вирішує певні справи. Ти що робиш? Кажу, збираюсь до тата їхати. Він каже, слухай, не їдь. Я приїду в четвер, поїдемо мою машиною. Це ж післязавтра чи, по-моєму, чи один день, я вже толком не пам'ятаю, ну сутки чи двоє до його приїзду. Я думаю, та що вони всі окружили і розбирають мої кирпичі? Я тверд. А чую, ця зябкость така, ослаблення таке, знаєте, воно постукається. Ну, прислухайся, Володя, прислухайся. Думаю, так, а що ж це скаже жінка? Прийшов додому, кажу, слухай, дивись, така ситуація, буду їхати до тата. І думаю, от що ж вона скаже так? А вона так якось звела плечима. Ну, не знаю, як ти рішиш. А, ну все, укріпив внутрішній Єрусалим, буду їхати. А, помолитися ж треба, ми ж віруючі. Але помолитися недовго. Знаєте, вдруг, щоб не війти в божеське присутствіє, і щоб не прозвучав голос, знаєте, який так, більш твердіший, перед яким не встоять камні, і перед яким впадуть гори. Бо так написано, що він по них буде скакати, поэтому коротко. Господи, слава тобі, благослови. А, все.
сто шістдесят кілометрів вечір. Мені залишилось сім кілометрів. Мете. Пурга. А дорогу зробили хороша, асфальтна. До цього була така, що не проїдеш. А це я знаю, що вона асфальтна. Тільки одна біда. Такі оці запорошення і обочини не дуже видно. Але я ж тримаюсь прямо, твердо свого уповання. І ніяким чином не дам ослабити свою внутрішність, бо я ж тверд. І тут вдруг тільки так незаметно і неочікувано. Раз, і я не поняв, як я хапнув обочини. Дитина кричить ззаді, бо зі мною Тимофей. Якийсь треск, ляск, машина на бікрень. І я в овразі. Крупних дерев не було. Кущі. Ви знаєте, отут всередині Єрусалим тріс, розтікся, як вода. Прийшло ослаблення. Тільки, знаєте, раніше я щось Богу не дав. Каже, ослабляє руки наші. Достоїн смерті цей чоловік, і його в багно, а він їм говорив слова хороші. Ви знаєте, я думаю, так сьогодні часто. Наші чоловічі помишлення і желання, і направлення так тверді во внутрішності наші, а Бог так хоче ослабити серце твоє, даби на путях твоїх ти не отримав пораження, ви знаєте. Я сьогодні переживав вночі певне терпіння, давлення на свою душу і заснув з цією боротьбою. А чую, Дух Святий, якось так всередині я сплю, а він якось так, як сокрушив серце, мені стало полегчало, знаєте. Я подивився, тяжесть відступила. Якщо Господь, якщо дьявол сьогодні ослабляє руки, бо таке є містописання також в Біблії, то послухайте, Бог обов'язково, знаєте, що зробить? Укріпить тебе на путі. Він пошле тобі слово укріплення, чи через чоловіка, чи через явлення духа, чи через дійствування, чи через обстоятельства. Він обов'язково укріпить, бо ти знаєш, що ти немощний, і він про це знає. Він дасть тобі сили і утвердить серце твоє. Але буває, він робить обратний процес. Хоче ослабити тебе. Ви знаєте, я думаю, і коли ми не ослабимося, Така може бути неприятності, біда. Я дивлюся, як говориться, жінка Раав, блудниця, яка почула про народ ізраїльський, про силу Божию, про те, як вони отримували перемоги, як Господь виводив із їх, їх із Єгипту, чуєте, якими чудесами і знаменнями. І коли вона почула цю звістку, чуєте, устрашилась внутрішності і каже, в нас не стало духу проти вас, це дійствування Божє. Як вона піддалась цьому ослабленню, чуєте? Як вона зберегла соглядатаїв, уразумівши ослабленим серцем своїм, що так не можна стоять твердо, потому що проти тебе стоїть Господь, який ослабляє серце твоє для того, щоб перенаправити путі твої. І вона зрозуміла цю річ, чуєте, друзі? Чуєте, зберегла себе і всіх, хто в домі її за счет ослабленого свого внутрішнього дозволила Богу перенаправити путі свої. Я дивлюсь на гаваонітян, благословенні люди зі всіх тих земель хитрістю підступили до Ісуса Навіна і до народа Господнього. Знаєте чого? Не стало сили в них. Ослабіла внутрішність їхня. І вони зрозуміли, що вони не можуть боротися з цим народом, не можуть боротися проти них. І прийшли, знаєте що? Зробити саме вірне, що тільки можна. Здатися в плен. Після цього Ісус Навін і народ ізраїльський вступив з ними в определенний договор і завет. І після цього вони осталися живі. А я дивлюся інші п'ять царів з цієї землі. Вони утвердили, підкріпили свою внутрішність і пішли на війну проти гаваонітян. Послухайте, були поражені вони всі. Я сьогодні про те, коли вдруг ти чувствуєш, що ослабіває в тобі щось на твоєму путі. Він хоче щось показати, що ти так далі йти не можеш. І так рухатись, можливо, не можеш. Треба щось змінити, треба перенаправити дороги свої. Ви знаєте, друзі, хочу зачитати дії святих апостолів не про кого-небудь, а про одного благословенного чоловіка. І ось нині, побуджений духом, іду в Єрусалим, незважаючи, що зустріне мене там тільки, що зустріне мене там тільки Дух Святий свідчить в кожному місті, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Це апостол, І є в нього ревність. І хоче йти в Єрусалим. І хоче бути свідетелем там. І каже, духом побуждаємий іду в Єрусалим. Але в мене одне питання, друзі. Я знаю, що коли він був навіть в переживаннях і страху, Господь приступив і каже, не бійся, але встань, проповідуй в Коринфі, тому що тут в мене багато людей. Коли вдруг ослабло серце Павла, Господь подкріпляє, а я дивлюся на цьому путі, де він так твердо вирішив іти в Єрусалим. Дух Святий на кожному місці ослабляє внутрішність і це желання. І не подкріпляє, а каже, узи і скорбі тебе чекають. Ви знаєте, перевертаю сторінку. Це в Кесарії, в дому, в домі Філіпа. І коли ми перебували там багато днів, прийшов з Юдеї один пророк Агав, і, прийшовши до нас, узяв пояс Павла, зв'язав собі руки. Так говорить Дух Святий. Отак юдеї в Єрусалимі зв'яжуть тебе, чий це пояс, і видадуть тебе в руки язичників. Коли ми почули це, то ми і тамтешні почали просити, щоб він не йшов у Єрусалим. Тоді Павло відповів, що ви робите? Чого ви плачем своїм розриваєте серце моє? Бо я готовий не тільки бути ув'язнений, але і померти в Єрусалимі. Пророче слово Агава і моління, і плач народа. Дивіться, що в ньому визиває. Чому ви розриваєте серце моє? Нащо малієте те, що мені постановлено? Нащо зменшуєте його? Не ослабляйте руки мої. Друзі, проходить дуже трошки. І Дух Святий знав, що попаде під вплив, попаде під вплив старших братів і брата Господнього, і пресвітерів в Єрусалимі, які посовітують і скажуть йому зробити те, що не по Євангелії, яку він прийняв через Ісуса Христа, і те, проти чого проповідував, про те, що людина не спасається ділами закону, став чинити в угоду, і Господь про це знав. І після цього наступили узи і скорбі. Я думаю, як Господь хотів ослабити внутрішність його в цьому направленні. Але не получилось. Господь не лишив милості, друзі, і чудно його вивів з Єрусалима. Але я думаю, що план його був не такий. Він хотів по-іншому повести Павла, по-іншому провести його В цих обставинах. Не хотів, щоб претерпіла душа його те, що претерпіла. Не хотів, щоб чинив проти слова і віри євангельської, яку прийняв. Не хотів, щоб утверждав діла закона, які розрушені словом святого Євангелія. Тому восставляв знову те, що було розрушено. І ви знаєте, друзі, попав в такі обстоятельства, потому що був тверд, а Господь на всякому місці ослабляв внутрішності. Я думаю, що по сьогодні дійствия бувають такі самі. Не на подкріплення, а на ослаблення рук твоїх, на ослаблення ног твоїх, даби показати тобі, що путь не вірен, і даби перенаправити внутрішність твою на правильне. Не зважайте і не робіть це незначущим, але обратіть внимание, бо де дьявол дійствує, там Господь обов'язково підкріпить. Ви знаєте, був на одному із служінь, але така думка мені прийшла про певну проповідь, яку б зачитати, але я дивлюся, така смута, такі атаки, вдруг не стало у мені сили. Раз, і пророче слово звучить: велико бодрствуй, я дав тобі меч. Як це, Господі? Та коли це бісовське ослаблення, коли дьявол хоче препятствовать, коли дійствує на мене так, ти мене обов'язково підкріпиш. Бо написано, що коли всі покинули його, Господь став при ньому і підкріпив його, щоб відбулося слово проповіді, а на цьому путі препятствував і духом своїм, і тим, що має бути, звіщав, даби ослабить внутрішність. Я сьогодні про те, щоб ти був уважний. Буває, сам Бог ослабляє твою твердость, твою уверенность, твою впевненість у великому спасінні. Не для того, щоб забрати. Ви знаєте, лжепророки в старому заповіті, про що писав Єремія, кажуть, мир і благодать, мир буде на цьому місці, і війна не прийде. Ух, стало легше, утвердимо серця, а після цього храм розрушен, посуд Господній винесений, Єрусалим знищений, стіни поруйновані. На що, друзі, така плотська, бісовська крепость? Нащо така твердость, коли він хоче ослабити тебе, хоче зробити тебе немощним, даби зробити тебе сьогодні сильним? Позволь йому сьогодні ослабить твоє чоловічеське припоясання, твої чоловічеські твердині, даби він постановив і показав тобі путь превосходніший. Друзі, хай сьогодні Господь благословить і помилує нас, щоб ми були уважні на цьому шляху і були послушні Його дійствуванням і Його голосу. Раав яка ослабла, війшла в родовід Ісуса Христа. То, оказується, в такому послабленні можна піднятися на такі вершини, а в такій твердості можна пасти так низько. Да благословить Господь. Коли Він укріпляє, укріпляємося, а коли Він ослабляє, ослабіваємо.